У Зміївському центрі первинної медико-санітарної допомоги продовжується капітальний ремонт приміщень. Це два поверхи у Зміївському поліклінічному відділенні, у якому розміщувалися сімейні лікарі. Це стало можливим завдяки перемозі Зміївської громади у проєкті «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення первинної сільської медицини». Сам проєкт фінансується урядом Федеративної Республіки Німеччина через Банк розвитку та виконується Українським фондом соціальних інвестицій. Загальний обсяг фінансування даного проєкту становить більше десяти мільйонів гривень. На даний час вже виконаний значний обсяг робіт, замінені всі вікна, комунікації та двері, тривають роботи з укладання плитки та шпаклювання стін. Завершити капітальний ремонт планують до початку жовтня поточного року.
Приймали участь в чудовому проєкті і стали переможцем конкурсу. Фонд соціальних інвестицій в Україні інвестував в ремонт нашої поліклініки. Хто пам'ятає з мешканців, а ви всі тут були в цьому, в цих кабінетах, пам'ятаєте, який тут був вигляд, і тут вкрай необхідно робити було ремонт. Цей проєкт в стадії завершення, вже комунікації зроблені, основні всі моменти зроблені. На сьогодні ми також прийняли участь у обласному конкурсі «Розвиток медицини», де стали переможцем, і після закінчення ремонту сюди будуть придбані чудові меблі. Тому сподіваюся, що ці, ці ремонти, ці покращення дадуть добрі умови для наших сімейних лікарів працювати, а ми, в свою чергу, зможемо піднімати якість надання медичних послуг, послуг на території Зміївської громади.
Фінансують нас фонд українських інвестицій, які запрошують донорів. На даний момент це німецькі донори, які профінансували цей проєкт більше десяти мільйонів гривень. Капітальний ремонт всіх приміщень, тобто це заміна вікон, дверей, комунікацій, укладка полів, освітлення і зовнішній вигляд.
Саме приємно було працювати з цим фондом, і зараз працюємо про те, що кошти, які виділяються, вони не заходять до міської ради, тобто сама організація проводить тендерну процедуру, залучає підрядників, тобто міська рада не приймає участь саме в будівельних роботах, але в кінцевому результаті ми отримаємо таке чудове приміщення, яке, ще раз повторюся, дасть, дасть можливість поліпшити умови праці наших сімейних лікарів.